Вітаю вас, дівчата! З вами Олександра, і ми на розіграші дев'ятого тижня вишивальної гри «Лото три завдання». Так, ну що, дівчата, загадуємо, які роботи нам потрібні на цьому тижні та які завдання? Побільше або поменше? Так, загадали? Ну що, поїхали? Так, завантажуємо наші бочоночки, бочоночки, діжечки. І давайте ми їх перемішаємо і дістаємо, що ми бачимо. Робота номер три. Так, це добре, вона у нас не дуже часто випадає. Далі наступна робота. Так, робота номер дев'ять. Ну, так, трошки ми її давно брали. І остання, о, пробачте, дівчата, випала. Повертаємо. І робота остання, яка буде. Остання робота номер п'ять. Ух ти, ця робота зовсім мало в нас випадала. І так, на дев'ятому тижні в нас роботи номер три, номер дев'ять та номер п'ять. А зараз ми а, повинні розіграти завдання. Повертаємо наші бочоночки і дивимось, що нам пропонують за завдання. Так, перше завдання, завдання, завдання. О, номер десять, тисяча хрестиків. Так, що, хто хотів велике завдання? А, признавайтеся, наступне завдання. Завдання номер три, триста хрестиків. І останнє, третє завдання, яке ж у нас чекає? Третє завдання номер чотири, чотириста хрестиків. І так, на дев'ятому тижні наші завдання триста, чотириста та тисячу хрестиків. Ну, трошки більше, ніж було, але не так вже багато. Так, і що нам треба ще? Нам треба визначити, який е, у нас не обов'язкове завдання, що нам подарує бінго цього разу. Так, перемішуємо. І давайте подивимось, яке, яке, яке бінго. Бінго номер десять. Повертаємо. І останнє і завдання. І завдання номер дев'ять. Так, десять і дев'ять. Беремо наш блок. Так, е, завдання номер десять то море, а дев'ять то мінус триста хрестиків. І так, дівчата, якщо у вас на роботах цього тижня номер три, номер п'ять або номер дев'ять десь є море, то ви можете Відшити будь-яке завдання менше на триста хрестиків. Ну, наприклад, тисячу хрестиків можна відняти триста і буде сімсот хрестиків, або можна не виконати одне завдання. Ну, наприклад, у нас же ж є завдання триста хрестиків. Можна взагалі не виконувати завдання на роботі море. А до моря ми можемо з вами віднести все, що пов'язано з морем. То можуть бути ем, не тільки обов'язково там море, а можуть бути і е, якісь морські е, птахи, наприклад, тварини морські, можуть бути лодки, кораблі, можуть бути маяки, е, може бути якийсь пляж, е, що може ще таке згадати? Ну, може, якийсь семплер, де є мушлі, де є якесь щось морське, якоря, там, щось таке. Шукайте, дівчата, можете щось знайдете. А, ну, що ще? Пісок якийсь, це, це теж до моря можна віднести. Так що шукайте, море можна знайти і відшивати на триста хрестиків менше, або взагалі одну роботу не відшивати. Ну що, розіграш ми закінчили і переходимо до е, тих робіт, які я відшивала на минулому тижні.
Так, ну що, давайте подивимось на мій колаж. На минулому тижні у нас випали роботи номер один, робота номер шість і робота номер десять. Як ви бачите, знову нам випала робота номер шість, а значить, в мене не три роботи, а чотири повинно бути. Але я знов е- отримала роботу номер один, яку я не можу розпочати, а тому знов повертаємось, і в мене три роботи. Дві роботи номер шість та роботи номер десять. Норми на цьому тижні були тисяча хрестиків, сто та двісті. Я вирішила розп... Я вирішила двісті хрестиків зробити на обох роботах номер шість, тисячу хрестиків на роботі номер десять і сто хрестиків, які я не буду вишивати, бо візьму знову мінус одна робота, в мене ще багато є вільних додаткових поліпшень, послаблень. І тому буду виконувати так роботи. Ну, давайте подивимось, що в мене вийшло. Так, на маяке Пелікан мені вдалося відшити аж п'ятсот сорок один хрестик замість двохсот, бо дуже я хотіла його просунути потрошки, побільше, побільше, і ось так добре вже з'явився навіть правий бочок у маяка.
Так, далі я взяла круг Клейтона і на ньому відшила, ну, як і планувала, двісті два хрестики. І остання робота тисяча хрестиків. Подивіться, який гарний шматочок я відшила. Ну, просто чудове просування, воно мені дуже подобається. Зараз воно виглядає якесь голубе, але, ну, спершу в мене камера так сфотографувала. А по-друге, коли з'являться всі сірі та коричневі та чорні цвіти, кольори, то тоді і не буде цього видно. Воно буде дуже добре дивитись. Так, ну ось і так я відшивала на цьому тижні. Дівчата, вам всім бажаю легких хрестиків, побільше часу, щоб у вас було світло, тепло вдома і щоб ви встигли зробити всі норми. До побачення!